Зимовий період особливий, адже саме у цю пору ми відзначаємо Новий рік та Різдво Христове. До цих свят українці готуються довго і ретельно, а особливим атрибутом є ялинка. Та звідки з'явилася традиція встановлювати і прикрашати ялинку? І чи робили це наші предки?
Якщо говорити про ялинку, то це деревце, яке має дуже-дуже давню історію входження у нашу традицію новорічних свят. Почалося, ну, якщо читати джерела, то можна сказати, що вони прийшли до нас зі Сходу.
Індоіранські племена вірили, що день зимового сонцестояння, який за сучасним календарем припадає на двадцять друге грудня, це день боротьби світла і темряви. Аби оберегти домівку від злих духів, люди прикрашали оселю довкола зеленими рослинами, які росли неподалік, зокрема й ялинкою. Далі цей звичай почав мандрувати світом і видозмінюватись.
І, відповідно, це пішло вже потім, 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 потім прийшло і до нас. І вже в кожній хатині старалися е, такі спочатку чиновничних, дворянських, е, панських е, садибах ставити ялину, садити ялину.
Такі ялинки коштували дорого, і тому їх купували лише багаті люди. Дещо бідніші сім'ї ставили в оселях гілки хвойного дерева, а оздоблювали новорічно-різдвяне дерево спершу сухофруктами, горіхами, фруктами та овочами.
Прикрашали тим, що зробили самі. І лише тільки вже в вісімнадцятому столітті німецькі склодуви зробили іграшки зі скла і почали прикрашати такими.
Українці – це люди, які здавна займалися хліборобською справою і вважали, що символом вічності життя є зернові культури. Тож для наших предків атрибутом новорічних і різдвяних свят був дідух, який ставили на найпочеснішому місці у домівці.
Дідух, бо це символ хліба, зерна, продовження роду. Тим більше, що три яруси, як і в дереві, корінь, стовбур і гілля, минуле, теперішнє і майбутнє. Так само і в хліб цих наших, і в ялинці це є.
Аби відзначити радісну подію, люди несли з поля до хати останній обжинковий сніп. Або кажуть, ще коли Ісус Христос народився в стаєнці, то було дуже холодно. У стіні Йосип знайшов шпарину і затулив її снопом із соломи. Звідтоді існує звичай на святу вечерю застеляти підлогу в хаті сіном і ставити на чільному місці у кутку дідух – символ затишку та тепла.